Так, ну що, решив сделать перекус собі такий сладкий. Взяв ось у е, Аврорі, який е, щебрець, ще, ще, щебрет. О. Щебрет, ну правильно? А це халва якась. Кос, халва, амія. Короче, щебрет. Не, е, щербет. О, щербет. Ось, начнемо з щербета. Попробуємо. Штучку таку. Чик. Не знаю. Сейчас каждого буду пробовать. Надо было взять ножик. Ну, да ладно. И, чай, и чаек. Э, мята, лимон. Ой, мята и ромашка. <clears throat> Ви то мені скажіть, по поводу чаю. Чого чай вже стоїть півчаса, він іще гарячий. А чого, коли кофе наливаєш, він не гарячий? Ммм, це і риска, і горіхи. І риска, і оріх. Ну, оріх тут не чувствується. Риска і оріх. Знаєте, як то Марічка і... Ой, хто там був? Сейчас халву. Ой, Джимка, фу. Ти бздюха. Перднув. Ну, вона така собачка, що зробиш? Хай пердить. На здоров'я. А це ось. Ну, крута штука. М'яка. Нуга. Щось мені хочеться сказати нуга. Оці тут. Хернюшки. Овсянку насипаєш там їх. Вкусно. М. І ще якась сушінеля. Неля якась. Диня. Диньовий вкус. Ммм, дивіться, тут така ще ось підставочка. Може, і там була, я з'їв просто. Дивіться, тут прозрачне таке. Фу, ти опять Джим. Фу.
О, бомба. Оце бомба. М. Оце віддихаю. М. М. Серйозно, дуже вкусно. Там несколько видів я колись бачив. Ну, м, з вкусом, а це з, з банан, ой, з этим, з динею. Вообще шикарно, реально круто. Угу. А, це чурчхела. Чурчхела. О, вкусно. М. Саме нормальне це оце мені понравилось. Чур, чур, чурчхела. Вообще шикарно. Клас. Заходимо, беремо всього лиш на все п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять. Вообще класс. До чайка. Вообще шикарно. Рекомендации мои. <clears throat> Так. Хоп, сяв. Работаешь, работаешь, хоп, чайка попить. Чурчхелку за п'ятнадцять гривень і чашка чаю. Іди довольний. Тільки чай треба без сахара. Я сахар не п'ю, у нас взагалі в сім'ї немає сахара. Так що ми без сахара. Ну, чурчхел, чурчхелу буду брати. Ці ні. Це гавно. Ну, проти чурчхели. Чурчхела бомба. М'яка, горіх свіжий, все класно. Так що рекомендації мої: чурчхела.